Як підібрати свій амулет? Підбір амулета може бути особистим і відображати ваші власні вірування, потреби та цінності. Ось декілька кроків, які можуть допомогти вам підібрати відповідний амулет. Перше. Визначте ваші потреби. Подумайте про свої потреби та мету, для якої ви хочете використовувати амулет. Чи потрібен вам захист, успіх, здоров'я або щось інше? Друге. Вивчення символіки. Розгляньте різні символи та образи, які пов'язані з вашою потребою або метою. Наприклад, для захисту можна обрати символічний образ або знак, який вам подобається та асоціюється зі силою або захистом. Третє. Почуйте своє внутрішнє відчуття. Оберіть амулет, який здаватиметься вам особисто важливим або з яким ви почуваєте зв'язок. Прослухайте своє внутрішнє відчуття, коли дивитесь на різні амулети. Четверте. Розгляньте матеріали та кольори. Деякі люди вірять у енергетичні властивості певних матеріалів, таких як камінь, метал або дерево. Розгляньте амулети з використанням матеріалів, які вам подобаються, або які вам більше призначені. П'яте. Консультація з фахівцем або досвідченою особою. Якщо ви не впевнені, який амулет обрати, можете звернутися за допомогою до фахівця або досвідченої особи в області енергетики та духовності, як пан Маг. Саме пан Маг допоможе вам підібрати та виготовить амулет за вашою потребою і властивостями. Пам'ятайте, що потрібно діяти обережно при виборі амулета та вірте в його потенційні енергетичні властивості.